Історія трансформації уявлень про модель Всесвіту. Ми не завжди знали, який вигляд у нашої сонячної системи, а тим більше у решти Всесвіту. В давнину е, Земля вважалась площиною, накритою небесною сферою, на якій як лампочки розташовувались зорі, місяць і сонце. Цю площину на своїх спинах могли нести слони, кити чи черепахи. Єгиптяни вважали небо, землю і сонце богами. Греки вважали е, теж їх богами е, і прадавніми істотами, титанами. У усіх цих віруваннях Земля вважалась нерухомою. Давня Греція була відома своїми науковими теоріями. Арістотель вважав, що Земля – це центр величезної кулі, яка складається з десяти твердих, прозорих кулястих поверхонь, вставлених одна в одну. Кожна планета та всі зорі розташовувались на окремій сфері і обертались навколо нашої планети. Модель світу, в центрі якого розташована Земля, називається геоцентричною. Коперник в роки Відродження висунув ідею, за якою в центрі Всесвіту розташовувалось Сонце. Він пояснив зміну дня і ночі та пір року рухом Землі навколо Сонця, а також правильно розташував всі відомі планети. Модель світу, в центрі якого розташовується Сонце, називається геліоцентричною. Цю теорію розвинув Джордано Бруно, який вперше висловив ідею про нескінченність Всесвіту. Галілей зміг зібрати телескоп, завдяки якому можна розглядати зорі і планети ближче. Він відкрив фази Венери, які могли пояснюватися лише її обертанням навколо Сонця. Також він відкрив гори на місяці і чотири супутники Юпітера. І все це в сімнадцятому столітті. Всесвіт таким, яким ми його уявляємо сьогодні, був відкритий на початку двадцятого століття. Це пояснив Ейнштейн зі своїми сучасниками за допомогою спеціальної та загальної теорії відносності. Космічні промені та історія появи Всесвіту. На сьогодні ми вважаємо, що Всесвіт – це нескінченний простір, який не має центру. В ньому є мільярди галактик, зір і планет так далеко, що поки їхнє світло доходить до нашої планети, їх уже може і не існувати. Як же Всесвіт став таким, яким він є сьогодні? Ми не знаємо. Найбільш поширеною теорією є теорія Великого вибуху. Ми вважаємо, що в момент Великого вибуху весь Всесвіт поміщався в одну дуже маленьку точку, меншу за розміри атома. А всі чотири фундаментальні поля були тим єдиним полем, яке намагаються знайти дослідники квантової теорії поля. За долі секунди гравітація відділилася від інших трьох взаємодій, і в гарячому супі енергії почалися зміни. Всесвіт швидко розширювався, збільшився за секунду приблизно в вісімнадцять мільярдів разів. Саме цей процес і назвали Великим вибухом.
Перед цим розширенням з гарячого енергетичного супу утворилися протони і нейтрони, а разом з ними і антипротони, і антинейтрони. Але їх чомусь виявилось трохи менше. Тому після нейтралізації всіх античастинок залишилися частинки матерії. З кожною нейтралізацією народжувалося світло. Розширення тривало, а температура Всесвіту падала. Після цього утворилися більш легкі частинки – лептони. Все це сталося приблизно за одну секунду. Уявляєте? Наступні десять секунд частинки і античастинки лептони нейтралізували одне одного і утворювали надзвичайну кількість світла. Після цього випромінювання стало більше, ніж частинок. Це перше випромінювання існує і досі. Воно називається реліктовим. Десь через мільйон років утворилися перші атоми гідрогену. Світ нарешті став прозорим. Почалася ера речовини. Після цього Всесвіт був сумішшю газів, в якому були невеликі місця щільніші за інші. Навколо цих місць, внаслідок дії гравітації, збирались все більше атомів. З таких згустків через один мільярд років після Великого вибуху і утворилися туманності, з яких з'явились галактики і зорі. Перші зорі не мали навколо себе планет, адже у той час не існувало ніяких атомів, крім гелію і водню. Як саме утворились планети, нам достеменно невідомо. За однією з теорій, після смерті першого покоління зірок утворилися туманності важчих речовин. З цих туманностей і могли утворитись уже кам'яні брили, які почали обертатись навколо інших зір, зіштовхуватись і перетворюватись у планети. Важливо пам'ятати, що у Великого вибуху немає центру. Всесвіт розширюється як надувна кулька. Всі точки з часом віддаляються одна від одної однаково. Отже, випромінювання існувало у Всесвіті від його початку. Випромінювання, яке до нас надходить іззовні, ми на Землі називаємо космічними променями. Загалом, космічні промені – це потік частинок із дуже високими швидкостями, які несуть величезні енергії. Зазвичай вони дуже небезпечні, але магнітне поле Землі та її атмосфера захищають нас. Вони були виявлені вперше в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, і з того часу дослідження їх продовжується. Найбільшим джерелом космічних променів для Землі є Сонце. Космічні промені від Сонця є найменш енергетичними, але їх найпростіше зафіксувати. Іншими джерелами космічних променів є вибухи наднових, а також квазари. Квазари – це великі потоки енергії, які випромінюють найбільші чорні діри. Якщо поруч із нами з'явиться наднова чи квазар, то магнітне поле Землі не зможе нас захистити, бо його буде недостатньо.